Ви знаєте, що я хотіла дійсно зробити таку потрібну річ, яка мені був такий період, що просто було дуже і важко купити, бо багато коштувало, але без неї ніяк. Якщо коли ми вже купили мотоблок, стільки він мені облегшив на городі роботи. Чи у вас є дача, чи город, це нема різниці. Це така класна річ у господарстві, а у селі це навіть незамінно.
Незамінно, незамінно. Це у кожного хазяїна має бути.
Це кінь такий, але не всі мають можливість його і купити. Новенький. Якщо у вас є старий, ви можете поміняти на новий. І хочу сказати, любі мої, що це саме для вас. Ми підготували такий класний мотоблочок, класний, все для вас.
Восьмерочка.
Вісьмерочка.
Восьмерочка на стартері, на акумуляторі. Дуже крутий.
Що треба? Та нічого не треба багато зробити. Бути з нами, і ми вам подаруємо. Просто підписатися на нас,
І бути активними, приймати участь і все.
на мого друга і все. На мене і на мого друга. І забирайте цей мотоблок собі.